Підсумуємо результати візиту президента України Володимира Зеленського до Нью-Йорка разом з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Ми зараз чекаємо на його включення. Будемо говорити про підсумки візиту президента, двосторонні зустрічі. Є в нас на зв'язку пан Сергій. Вітаю вас.
Да, добрий день, добрий день, вітаю вас.
Пане Сергію, давайте передусім обговоримо результати зустрічі президентів України та США. Дональд Трамп несподівано заявив, що Україна здатна виграти війну, повернути всі свої території. Як вважаєте, от що так вплинуло на зміну риторики президента США?
Насправді не було однієї події, яка все поміняла. Це системні тривалі дії, пов'язані з тим, щоб переконати американське керівництво, американських політиків в обох партіях, американську громадську думку і американських журналістів, американських релігійних лідерів в тому числі, в тому, що в цій війні є тільки одна зацікавлена сторона – це Росія. І ті зусилля, які вживали президент особисто, глава Офісу Єрмак, його заступники Паліса, Жовква, наші американські посол в Америці спочатку Маркарова, потім Стефанішина, прем'єрка Свириденко, яка уклала ресурсну угоду з Скоттом Бессентом. А якщо ви побачите, побачите, хто був поряд з Дональдом Трампом в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, то було три особи. Це Рубіо, Волц і Скотт Бессент, міністр фінансів, тобто дуже впливова зараз особа в оточенні Дональда Трампа. І його досвід співпраці з Україною був позитивний. Показала Україна свій конструктив, постійні контакти з релігійними діячами, з пасторами, з представниками протестантських церков, робота з МАГА-виданнями, з каналом Newsmax. Андрій Єрмак привіз керівництво каналу Newsmax в Україну ще в, якщо не зраджує пам'ять, тоді я бачив їх в Офісі президента в двадцять другому році, чи це був червень, чи то був, можливо, навіть травень. Ще в Америці далеко було незрозуміло, хто переможе у двадцять другому році. Ще був Байден на посаді, але Андрій Єрмак тоді вже розумів, що може прийти Трамп до влади, і він організував керівництво Newsmax, американського протрампівського телеканалу, дуже впливовому зараз. Повноцінний візит, зустріч з президентом, інтерв'ю з президентом, відвідання певних місць, які не розголошуються, і це теж заклало певні наративи в редакції цього протрампівського медіа для того, щоб вони бачили в Україні того, хто відстоює цінності, спільні цінності з американцями. Тому що дуже важливо розуміти, що Америка підтримує Україну, тому що нас поділяють спільні цінності. Ми за одне і те саме. Ми проти цієї вісі зла, вісі диктатури, яку побудував Путін разом з Пхеньяном, Пекіном і е, Іраном і Тегераном. До речі, ще одна, ще один учасник вісі зла – це Сирія. У президента була вже зустріч з новим керівництвом Сирії, яке є антипутінським, і це теж результат нашої політики, тому що, послабляючи Путіна в Україні, Путін втратив інтерес, втратив можливість, втратив ресурс воювати в Сирії, і він програв Сирію, і там помінялась влада на ту, яка підтримує зараз Україну. І вчора було домовлено про дипломатичні стосунки з новою сирійською владою. А, повертаюсь до того, чому це все помінялося. Тому що працює система. Ви знаєте, це не той випадок, коли одна зустріч все змінила. Це системний підхід, і про це кажуть всі, до речі, американські медіа, що завдяки тому, що Україна все правильно зробила, не відмовлялася від ідей, які пропонувала американська адміністрація, навіть якщо вони здавалися нам на перший погляд невигідними, а опрацьовувала ці ідеї. Як було з ресурсною угодою? Адже вона теж була в першій редакції для нас не дуже прийнятною. Але ми не сказали ні, не хлопнули дверима, не влаштували істерику, заламування рук, найняли юристів, провели внутрішню експертизу, провели раунд переговорів, відвідала делегація і все, і підписали угоду, яка всіх задовольнила. Тому цей системний підхід спрацював, як би це дивно не звучало, але от саме такі послідовність маленьких кроків наближала нас до цього, я б сказав, проміжного успіху, коли американська адміністрація асоціює американський успіх з Україною, а не з Росією.
Пане Сергію, але от окрім слів і заяв, що США конкретно готові зробити, аби допомогти Україні виграти війну?
Ну, знаєте, це якраз теж послідовність маленьких дій, і вже втілюється ця послідовність. Це, наприклад, програма PURL, коли Європа виділяє свої гроші, за ці гроші НАТО купує зброю в Америці, а потім НАТО передає цю зброю в Україну. І нагадаю, що вже два з половиною мільярди доларів виділено в рамках цієї програми. Це та зброя, яка необхідна Україні. Так само, звичайно, для нас вкрай важливо, щоб навіть нічого не мінялося, тому що ви знаєте, як мінялась риторика і настрої в американській владі, в Міністерстві оборони, в Пентагоні, коли нам зупиняли передачу розвідувальної інформації, зупиняли постачання зброї, яка вже була завантажена в Польщі. Головне, щоб цього не було всього. Хоча б як одна ідея, це вже успіх, з огляду на те, що ми кожного дня маємо переконувати в спроможності України перемогти Росію або принаймні не дати Путіну виграти, що равносильно в цих умовах перемозі. Тому продовження постачання зброї для України, а ми бачимо в наступному бюджеті теж згарантовані суми, в тому числі на «Хаймарси», ракети, в тому числі на «Петріот» ракети і так далі. Тому це вкрай важливо. Але також Україна пропонує Америці спільно виробляти дрони, тому що війна Путіна – це тільки прелюдія Путіна по перебудові світогляду, світового устрою на свій світогляд. І ці дрони так само знадобляться і Америці, і союзникам Америки, і на Тайвані, і в Південній Кореї, тому що північні корейці навчилися воювати дронами, а чи вміють південні корейці, теж не знаю.
І ми бачимо агресію в Польщі, бачимо агресію в країнах Балтії, в Румунії, Данія, Швеція, Норвегія. Географія Естонія, географія російської агресії розширяється. Гібридна агресія вже повноцінним ходом розгорнулася. Тому Україна корисна як виробник зброї для спільного успіху демократії по всьому світу. Але, звичайно, і не тільки це. Є інші напрацювання, які дозволять Україні виготовляти свою зброю за допомогою Америки, а так само зробити Америку спроможною до нових викликів, бути ефективно давати відповідь на ці виклики.
Заяви Трампа от викликали хвилю обговорень в пресі, але от трактування трохи різняться. Приміром, Сі Ен Ен пише, що тепер Трамп більше не просить Зеленського йти на поступки, а спонукає до повернення територій. А от The Telegraph вважає, що нові заяви Трампа, зокрема от його пост в соцмережі, свідчать про те, що він якби умиває руки від війни в Україні. Як ви трактуєте останні заяви Трампа? Чи є, на вашу думку, ознаки того, що Трамп таки от відсторонюється?
На мою думку, немає ознак, навпаки. В таку риторику ми чули раніше, коли він казав, що якщо е, сторони не знайдуть спільну мову, я просто відійду. Цієї риторики зараз немає, навпаки, він бажає Україні успіху, а бажаючи Україні успіху публічно, не в приватних розмовах, а публічно, через свою ж соціальну мережу, через свої інтерв'ю. Трамп таким чином показує, що в нього немає шляху назад, в тому сенсі, що він робить ставку на український успіх. Я з такою інтерпретацією не згоден, тому що якби він хотів умити руки, він би інакше це називав. Ми вже, повторюся, мали досвід такої риторики. Можливо, тут, тут так, так само, до речі, важливо, що ми оці тонкі місця пройшли там навесні, влітку, пройшли успішно, домовившись про механізм PURL. Тобто Європа дає гроші, країни НАТО купляють, Америка продає зброю, Україну озброюють. Цей механізм запрацював, тобто він вже працює. Це значить, що знайдено ту формулу, яка задовольняє і Трампа, і Україну, і, зрештою, союзників по НАТО. Далі це використання російських заморожених активів. Ми все більше чуємо про те, як знайти формулу, як використовувати не тільки проценти, але й тіло. Це тіло російських грошей, які заморожені на Заході. Ну, Бельгія проти, зрозуміло чому, тому що це все обліковується.
Пане Сергію?
Тому що все це обліковується... Так, так, я тут повернувся, тому що все це обліковується на бельгійських рахунках.
Пане Сергію, в нас пропав звук. Ви нас чуєте, пане Сергію? На жаль, у нас виникли проблеми зі зв'язком. Ми почули пана Сергія. Я нагадаю, що говорили ми з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України.